Зважаючи на сучасні реалії, волонтери свого роду супергерої, без допомоги яких не обійтись. Те, що здавалось неможливим, волонтери роблять реальним за короткий проміжок часу. Це звичайні люди, які вкладають свій час, талант чи ресурси у втілення соціально корисних проєктів. Робити добрі справи можуть усі – діти, дорослі, компанії, агенції і навіть цілі країни. Аби допомогти зробити свій перший крок у волонтерстві, молодіжний парламент Кременчука продовжує набір у програму «Кременчуцька академія волонтерства».
Метою програми є саме розповісти максимально про волонтерство у сучасних реаліях майбутнім волонтерам. Тому ми зробили невеличку прив'язку таку до супермена, до суперволонтера, до суперлюдини. Бо волонтери, які вийдуть після програми, мають знати максимально все і про все, що їм необхідно.
Волонтерство – це інвестиція свого часу, зусиль та таланту у вирішення суспільних проблем. Навіть одна добра справа здатна змінити суспільство, країну та світ на краще. Навчання у програмі «Кременчуцька академія волонтерства» відбуватиметься у кількох блоках. Будуть як теоретичні заняття, так і практичні.
Хочемо максимально познайомити наших майбутніх волонтерів з тими, що вже більш досвідчені у різних сферах, для того, щоб показати різні точки зору, різні напрямки волонтерства і різні організації, які допомагають людям в сучасних реаліях. Організатором програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Учасники минулорічних наборів у програму вдячні за отриманий досвід, який тепер щоденно використовують.
Це дуже крутий досвід. Я дізнався, хто такий волонтер, всі плюси і мінуси волонтерства, зооволонтерство. КАВ – це не тільки можливість дізнатися щось корисне і нове, а й можливість провести дуже багато крутих проєктів.
Після участі в програмі життя Ксенії змінилось. Дівчина щаслива, що вирішила взяти участь в Академії волонтерства.
Я була досить закритою людиною, тому мені стало набагато легше спілкуватися з незнайомими людьми. Це дуже цікаво. Буде багато екскурсій, це по-перше, буде багато цікавих занять, спікерів. Я думаю, вони ніколи не пожалкують про те, що вони прийшли сюди.
Учасником програми «Кременчуцька академія волонтерства» може стати кожен бажаючий віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року, заповнивши анкету на сторінках соцмереж молодіжного парламенту Кременчука. Долучитися можна до двадцять третього лютого, тож поспішайте творити добрі справи. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.